Друзі, всім привіт! Так, дивіться, сьогодні хочу почистити кавоварку. Е, Коли вона потребує очищення, то мигає ця кнопочка. Буду я чистити нашим засобом Антинакип. У нас тут є, що її можна використовувати як для кавоварки, так і для пральної машини, для е, водонагрівальних приладів, чайників, праски, пилососів. Так, для цього, для кавоварки потрібно нам налити п'ятдесят мілілітрів даного засобу. Так, секундочку, у мене є така мірочка. Тут є, так, щоб ви бачили, шістдесят, не знаю, чи видно, напевно, погано світло падає. Ну, одним словом, тут є шістдесят мілілітрів. Так, лию я даний засіб, не доливаю трішки, так як там є шістдесят. І ємкість води. От. Так, зараз секундочку, нам треба <clears throat> долити. Набираємо воду. Так, заливаємо даний розчин. І доливаємо ще воду. Так, ще трішки. Бачите, зразу утворюється <clears throat> така трішки піна. Коли я е, влила даний засіб і долила води, утворюється піна. Минулого разу, коли я, е, бачите, оце такий наліт є. Минулий раз, коли я чистила, от, е, сам засіб е, був в контейнері, і оці лінії, ці нальоти е, щезли самі по собі, тобто воно відчистило само по собі. От такого плану. Так, закриваємо. І сюди. Так, утримуємо кілька секунд. І от, маєте, зараз почнеться процес промивання. Відкриваємо. Бачите? І це повинно так, поки не зійде вся вода з контейнеру. Коли прийде промивання, я вам покажу результат. Друзі, я поміняла посуду, тому що ну, кружечка нам не підходить. Дивіться, трішки води вже зійшло. Кавоварка сама має свої такі етапи промивання, тобто вона е, спускає воду. Бачите, в мене відкритий цей краник, але коли вона спустить частину води, вона потім зупиняється, проходить кілька хвилин, і вона знову спускає воду. Тобто так вже аж поки не, не зійде вся вода з контейнера. Поки що червона кнопочка наша світиться, будемо чекати. Я промию вже до кінця кавоварку і тоді е, ще раз вам покажу, що, що вийшло у нас. Так, друзі, дивіться, закінчиться процес промивання. Потім після того було полоскання ще раз, ця, цілий блок пройшов води. І, як бачите, не світиться. Секундочку, зараз вона автоматично виключилась. Я включу, покажу. Бачите, кнопочка не світиться, просто світиться цей блок, що немає води. Ось дивіться, про що я вам казала, коли були такі полоски. Були тут такі полоски від наліту, бачили? Це воно просто прийшов засіб крізь е, цей по тому блоку і, відповідно, чисто і, і зручно, і швидко. Ось цей наш засіб Антинакип впорався з задачею. Всім рекомендую, тому що він е, підходить як для кавоварки, так і для пральної машини, для чайника, е, для пилососа, в кого є миючі. Просто от, клас. <laughs> Замовляйте, поспішайте, мінус двадцять відсотків.